Сьогодні на Венеційській бієнале представляють роботи двадцяти одного художника, номінантів і лауреатів премії Фьюче Дженерейшн Арт Прайз, засновану фондом Віктора Пінчука. У середньовічній будівлі Венеції вони зазвучали по-новому, переконалася Юлія Янчар.
Над Гранд-каналом український прапор. Це палаццо Контаріні Поліняк, будівля п'ятнадцятого століття. Колись її малював сам Клод Моне, а нині тут виставка однієї з офіційних програм Венеційської бієнале Future Generation Art Prize. На вході старовинної будівлі гості зустрічають українки зі своїм євроремонтом. Цю інсталяцію гурт митців РЕП зробив спеціально для цих стін.
Робота називається «Євроремонт шляхом покращення». І фактично ми бачимо, що глядач, який занурюється в цю роботу, проходячи по коридору, фактично не бачить ніяких змін і ніякого розвитку від одного краю коридору до іншого. Тобто нічого не покращується, все є рівномірно бутафорним. Ми розглядаємо саме поняття євроремонт як метафору змін нашого суспільства.
Поміж стін недоторканного середньовічного інтер'єру ще досі висять портрети колишніх власників. Тут сучасні інсталяції набувають геть іншого звучання. Кожен із двадцяти одного митця з шістнадцяти країн світу бачить свій шлях, як виявити себе. Куратор виставки, яку торік восени показували в Пінчук-арт-центрі, каже, цей простір для молоді щось нове.
Give the young artists the chance to come inside of such a palazzo means that they want to conquer it.
Тут кожна кімната просякнута історією. Думаю, для всякого митця це був своєрідний заклик знайти діалог з цим приміщенням і знайти шлях, щоб їхні роботи доповнили їх або стали викликом.
As I think this is one of the challenges they have, as the palazzo has a weight, it has a tradition, and it has a, it has a long history.
В одній із кімнат жива інсталяція з перформансом з пікантним забарвленням. Один герой у ліжку чекає партнера для дорослого фільму. Інший герой – режисер, італієць, який повсякчас невдоволений. Автор китаєць Ян Ксин дивиться й соромиться. А це сміття посеред кімнати, інсталяція американки Ебігел Девіль. Це її бачення міста. У ньому навіть непотріб стає мистецтвом. Для видовищності не пожалів хліба й українець Микита Кадан. Всі ці сотні буханців у народі цеглин закуповували через російські магазини в Україні. Вже тут створювали такий собі мавзолей забезпечення для бабусь. До кінця виставки в вересні хліб має ще й зацвісти.
Справжній хліб пострадянських бідних людей. Хліб буде протягом бієнале жити своїм життям, руйнуватися, вкриватися пліснявою, тобто в нього свій ритм. Тут є тверда архітектурна конструкція.
Оглядаючи виставку, саме на радянському хлібі спинився віце-прем'єр-міністр Костянтин Грищенко. Розуміє інсталяцію по-своєму.
Тому що кожен має пам'ятати про те, яким воно було, все минуле. Надзвичайно важливо. Не для того, щоб на цьому зосереджуватись, для того, щоб рухатись далі.
Найбільше уваги до цих портретів темношкірих людей. Всі їх намалювала володарка головної премії Future Generation Art Prize.
Чи всі вони мають імена? Ні, я не божевільна.
Вони просто вигадані, їх не існує. Вони з якихось книжок, образів у моїй голові. Тому я так насолоджувалась, коли малювала.
Засновник премії Віктор Пінчук каже, після визнання в Україні Лінет помітили й у світі.
Она молодец. И уже, что интересно, что ее сейчас номинировали на Turner Prize. И она из главных кандидатов на то, чтобы получить, ну, главный приз э, для художников в Англии. Но мы были первыми. То есть мы ее вначале э, как бы наградили, э, не зная еще о том, что будет. И по- и уже за нами идет Turner Prize. То есть э, если она его получит, то это будет круто, но мы раньше. Украинцы молодцы. Вот мне вообще нравится, что этот конкурс, он хоть и такой международный, глобальный, но вот под, под патронатом Украины.
Під враження від міксу старовинного палацу і молодих митців і патрон премії, один із найдорожчих митців світу Деміан Хьорст. Він і собі згадав, як колись виставлявся на Венеційській бієнале.
В дев'яностих, коли я виставлявся зі своєю роботою на бієнале як молодий митець, для мене це було жахливо. Тоді це була зовсім інша Венеція. Таке враження, що середньовіччя. Зараз все змінилося. Зараз так багато митців, які роблять нове і не бояться.
Вже ввечері на честь переможеці премії українці організовують вечірку. Оскільки британка Лінет Єдом Буакія походить з Гани, гулянка буде тематичною. З Венеції Юлія Янчар, Віталій Саприкін, програма «Вікна», С Т Б.